Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Друзі, були прохання у моїх підписників показати, як я обкатую цей мотоблок. Ну, поради є різні. Хтось, ви знаєте, там підвішує, на пеньки виставляє, все остальне. Я так ніколи не обкатував мотоблоки, друзі. Перше, що я вам хочу сказати, що треба це все робити в щадящому режимі. Тобто, все починається з того, лийте завжди, перше, лийте завжди бензин той, що на заправках, які себе поважають. Це перше. Друге, друзі, лийте масло в мотоблок, обов'язково те, що потрібне. Значить, для цього мотоблока, ви знаєте, що пропонують як найкраще позицію, це 10В40. Полусинтетика, друзі. Значить, обов'язково в редуктор те ж саме, лийте масло гарне. Ніякі там замінники не підуть, друзі. Обов'язково треба лити тільки хороше масло. У мене, наприклад, залите 75В90. Друзі, дивіться, ви починаєте все з того, коли у вас новий мотоблок, ви його перший раз завели, обов'язково ніколи не робіть підвищених оборотів. Можете попробувати там після того, як він нагріється трохи. Повинен мотоблок робити тільки при нижче середніх оборотів. Нижче середніх оборотів, друзі. Значить, по самій обкатці, якою тривалістю повинна бути обкатка? Я вам хочу сказати так. Обкатка повинна бути це мінімум 2 бака бензина. Тут у нас бачок бензина на 6 літрів. Тобто вам треба 12 літрів. Розход на понижених оборотах і на оборотах нижче середніх десь приблизно від 800 до 800 грам або до вищого показника це 1,5 літри на одну годину, друзі. Значить, бензин, ну ви самі знаєте, лється або 92 або 95. Ну, бажано, ясна річ, це 92, друзі. Тепер ви заводите його перший раз і на малих оборотах хай він проробить у вас десь хвилин 5 10. Більше не треба, друзі. Тоді ви його останавлюєте і ждете, поки він зовсім охолоне. Він охолонув, тоді заводите другий раз і починаєте цей час збільшувати в більшу сторону. Тобто там 5 хвилин, тоді 10 хвилин, за третім разом 15 хвилин. І так, друзі, ви доходите десь приблизно до пів години. Більше, друзі, не треба. Він нагрівся, він охолонув. Якщо у вас є час і ви нікуди не спішите, то це буде саме найкраще, що ви прийшли кожен день, завели там на 5-10 хвилин, він у вас нагрівся, ви його заглушили, позакривали краники і пішли собі. На слідуючий день зайшли, знову так само завели і так само час збільшуєте. Нікуди ви не їдете і нічим його не догружаєте на обкатці одного бачка бензину. Коли ви вже бачите, що у вас бензин закінчується, ви наповнюєте бак і тоді, друзі, потихеньку починаєте передвигатися. Включать коробку передач, першу, другу, третю, задню і отак от збільшення. На подальшу роботу цього мотоблоку я вам хочу порадити. Робите 45 хвилин і відпочиваєте 15 хвилин. Відробили 45 хвилин, відпочиваєте 15 хвилин. Не треба з нього видавлювати все, що є, і робити 2-3 години. Він цього, друзі, не любить. Потім починаються проблеми, залягають кільця і так далі. Дивіться самі, якщо температура повітря у вас більше 25-30 градусів, цей час можна зменшити. Не 45, а хвилин 30. Поробили, він у вас охолонув і ви завели далі. Тобто техніку треба берегти, друзі. На другому бачку бензина, коли він у вас буде на другому бачку бензина, ви вже, друзі, починаєте рух. Рухаєтесь спочатку на першій, тоді на другій, тоді на третій, на середніх оборотах, трошки вище середніх оборотів давайте. І так десь до середини бачка бензину. Після того, як ви вже вийдете на город, ви вже почепите, наприклад, фрезу або боронку. Ну, фреза йому важкувато, ну, фрезу можна не глибоко, друзі. Не глибоко. І теж так само, як і при нагріві мотоблоку, друзі. Ви берете, пройшлися, охолонув двигун, заглушили, охолонув двигун, завели і пішли далі. І так потихеньку догружать. Ну, краще було б, якби ви, наприклад, поцепили боронку. Для перших таких виходів на город, поцепили боронку і походили з боронкою. Друзі, хочу вам сказати, ось дивіться, у мене, я вже трохи його заводив. От. Ну, мені дуже подобається тут, ясна річ, це кришка бака. Кришка бака дуже гарно зроблена, гарна різьба і прокладочка. Бачите, бак повний. Зараз ми, друзі, заведемо його. І хочу вам сказати, що мені дуже подобається цей шків, що я поставив. Значно швидкість зменшилась, і мені здається, це все те, що потрібно для щадящої роботи на городі, друзі. Ну, що я вам хочу сказати? Дивіться самі, все у вас повинно бути настроєно. Там по настройкам у мене всі ролики є. Ви можете подивитися. Зараз я вам, друзі, продемонструю, яка у нього швидкість на середніх і на понижених оборотах. Понижені. А зараз трошки добавлю газу. І на понижені.
Самі, друзі, ви бачили, що швидкість значно зменшилась. Це дуже хорошо для прополки міжряддя, наприклад, укропу, цибулі, чеснока і других овочних культур на городі, друзі. Друзі, і напослідок я хочу вам сказати і показати наочно, щоб ви бачили, наскільки зменшилась задній ход, задня швидкість. Друзі, задня швидкість тут бешена. Я вам хочу сказати, якщо тут у мене початково, при тому шківі, що було, швидкість була 3,5-7 км і 10,5 км, перша, друга, третя, то тепер воно знизилось десь приблизно 2, 4,5 і десь 7 кілометрів. А задня, друзі, 6 кілометрів, 5,8 кілометрів при середніх оборотах. Це дуже, вона збиває з ніг. І цей шків допоміг дуже. Тому наглядно я вам зараз це покажу. Ну от, в принципі, по обкатці я вам все сказав, все вам доповів. Я бажано, щоб ви це все робили так, як і є, і тоді він вам буде служити довго і вірно, друзі. Ось у мене, в принципі, і все. А я дуже хочу бачити, хто у мене не підписаний підписником своїм. Пишіть коментарі, звертайтесь з питаннями, я вам завжди відповім. Жміть на дзвіночок, щоб бачити виход очередного мого ролика. І чекайте слідучого ролика, друзі. До побачення.